Так, ви все правильно зрозуміли. Це нова добірка десяти найвидатніших лиходіїв світу кіно останнього десятиліття. З вами, як завжди, Бенні, і сьогодні буде дійсно гаряче. Добрі герої вже трохи приїлись. Згодні? Marvel це лише підтвердили. Майже кожен фільм там про чергову команду рятівників світу. А от поглянути на темний бік – це вже зовсім інша розмова. Ми говоримо не лише про поганців із коміксів, хоча без одного знайомого обличчя не обійдеться. Ми згадаємо найжорстокіших, найхитріших, найхаризматичніших антигероїв, про яких зняли цілі фільми. Тож вмощуйтесь зручніше, тисни вподобайку, підписуйся, величні лиходії сучасності вже чекають. Легендарний Джокер зі своїм сміливим переосмисленням культового лиходія, представляючи його не як карикатурного антагоніста, а як трагічну фігуру, чиє падіння в божевілля відображає соціальний крах. Фільм вирізняється своїм глибоким дослідженням походження лиходія. Джокер тут не просто випадковий маніяк, а продукт зневаги, бідності та байдужості, чия харизма і хаос надихають на повстання, роблячи його величним через свій вплив на Готем і глядачів. Фільм сам по собі – потужне розмірковування про співчуття і божевілля. Отже, Готем у вісімдесятих років. Артур Флек у виконанні Хоакіна Фенікса, невдаха комік і клоун на підробітках, живе в злиднях, доглядаючи за хворою матір'ю, страждає від психічного розладу, що викликає неконтрольований сміх, і, будучи відлюдником у суспільстві, мріє про визнання, надихаючись телеведучим Мюрреєм Франкліном. Готем занурюється в хаос через соціальні протести проти еліти, а Артур стикається з жорстокістю. Його б'ють розбійники, звільняють з роботи, а бюджет на його терапію скорочують. Після нападу в метро, де під час самозахисту він вбиває трьох брокерів, Артур починає спуск у божевілля, приймаючи альтер-его Джокера. Його випадкові вбивства розпалюють протести. Артур, підживлюваний увагою та власним відчаєм, перетворюється на символ хаосу, плануючи помсту суспільству, яке його відкинуло. Його шлях перетинається із сусідкою Софією та телеведучим Франкліном і веде до кривавої кульмінації. Сюжет розгортається як похмурий психологічний трилер, що досліджує становлення Джокера, найвеличнішого злочинця Готема, через призму його трагедії та шаленства. Мовчання ягнят вирізняється своїм майстерним поєднанням психологічного жаху та детективної інтриги, створюючи одного з найкультовіших злочинців в історії кіно Ганнібала Лектора. Режисер Джонатан Демі перетворює фільм на напружену гру розумів, де кожна сцена з Лектором – шедевр саспенсу, незважаючи на його обмежений екранний час – близько шістнадцяти хвилин. Однак не забувайте, що крім цього фільму є ще два «Ганнібал» та «Червоний дракон», де ми також крокуємо пліч-о-пліч із цим антигероєм.
А тут, згідно з сюжетом, початок двотисячних, С Ш А. Клариса Старлінг у виконанні Джоді Фостер – молода курсантка Еф Бе Ер. Вона отримує завдання від свого наставника Джека Кроуфорда допомогти у пошуках серійного вбивці на прізвисько Буффало Білл, який викрадає та здирає шкіру з молодих жінок. Для цього Кларисі доручено зустрітися з доктором Ганнібалом Лектором, якого грає Ентоні Гопкінс, геніальний психіатр і канібал, що відбуває довічне ув'язнення в психіатричній лікарні. Лектор, чий розум і харизма роблять його не лише лякаючим, а й водночас привабливим, погоджується допомогти в обмін на особисті откровення Клариси, перетворюючи їхні зустрічі на психологічну гру. Поки Буффало Білл утримує нову жертву, Кетрін Мартін, дочку сенатора, Клариса балансує між підказками Лектора, тиском з боку Еф Бе Ер і власними страхами. Лектор, маніпулюючи зсередини своєї камери, розкриває не лише ключі до Біла, а й власні плани, які ведуть до зухвалої втечі. Сюжет, заснований на романі Томаса Гарріса, розгортається як психологічний трилер, у якому один із найвеличніших лиходіїв, Ганнібал Лектор, стає водночас наставником і загрозою. Старим тут не місце – фільм із філософською глибиною та мінімалістичною напруженістю. Представляючи Антона Чігура як одного з найстрашніших і найзапам'ятовуваніших лиходіїв в історії кіно, Хав'єр Бардем, удостоєний Оскара, втілює Чігура з холодною харизмою, а його пневматичний пістолет та невблаганна логіка роблять його не просто вбивцею, а метафорою смерті і долі. Ми потрапляємо в Техас тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Левін Мос, мисливець і зварювальник, випадково знаходить у пустелі місце перестрілки наркоторговців, усіяне тілами та валізою з двома мільйонами доларів. Забравши гроші, він стає мішенню Антона Чігура, холоднокровного найманого вбивці, чия філософія, заснована на підкиданні монети, визначає людські долі та робить його втіленням самої смерті. Чігура наймають, щоб повернути гроші. Він переслідує Моса з невблаганною жорстокістю, залишаючи за собою кривавий слід. Шериф Ед Том Белл, втомлений служитель закону, намагається зупинити Чігура і врятувати Мосса, але його старомодні принципи виявляються безсилими перед хаосом нового світу. Поки Мос утікає, ховаючись разом із дружиною Карлою Джин, Чігур методично знищує всіх на своєму шляху, включно з посередниками, такими як Карсон Велс. Їхнє переслідування перетворюється на філософську гру, де гроші лише привід для зіткнення моралі, долі та безжальності. Сюжет, заснований на романі Кормака Маккарті, розгортається як похмурий вестерн і трилер, у якому Антон Чігур стає символом неминучого.
Легендарне сяйво тисяча дев'ятсот вісімдесятого року представляє Джека Торренса як одного з найкультовіших лиходіїв, чия трансформація від люблячого батька до монстра лякає своєю правдоподібністю. Стенлі Кубрик створив шедевр хорору, який виходить за межі жанру, відрізняючись від психологічних трилерів, таких як «Мовчання ягнят», своїм акцентом на потойбічному та візуальній символіці. Згідно з зав'язкою, ми опиняємося в Колорадо сімдесятих років. Джек Торренс, колишній учитель, письменник, який бореться з алкоголізмом і творчою кризою, приймає роботу доглядача готелю «Оверлук» на зимовий сезон, коли заклад закривається через снігові бурі. Він переїжджає в ізольований готель із дружиною Венді та сином Денні, сподіваючись знайти натхнення для своєї книги. Денні, який має дар сяйва, здатність бачити минуле і майбутнє, починає переживати тривожні видіння, пов'язані з готелем, включно з привидами та кривавими сценами. Менеджер готелю попереджає Джека про його похмуру історію, зокрема про випадок, коли попередній доглядач убив свою сім'ю. З наближенням зими, яка відрізає сім'ю від зовнішнього світу, Джек піддається впливу надприродних сил Оверлука, які живляться його слабкостями – гнівом, алкоголізмом і невпевненістю в собі. Його розум руйнується, і він перетворюється на одержимого вбивцю, що полює на Венді та Денні у лабіринті готелю. Сюжет, заснований на романі Стівена Кінга, розгортається як психологічний хорор, де Джек Торренс, один із найбільших лиходіїв, стає маріонеткою зловісної сили готелю, що загрожує знищити все, що він любив. Воно режисера Андреса Мускетті представляє Пеннівайза як одного з найстрашніших і найхаризматичніших лиходіїв. Фільм балансує між жахом і ностальгічною історією дружби, відрізняючись від більш психологічно складних трилерів, як от «Сяйво», головним чином акцентом на дитячих страхах і колективній відвазі. Початок фільму переносить нас до міста Деррі, штат Мен, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. У невеликому містечку починають зникати діти. Група підлітків, які називають себе клубом невдах, зіштовхується із стародавнім злом, що стоїть за цими злочинами. Лідер групи, Білл, зациклений пошуками свого молодшого брата Джорджі, який зник після зустрічі з таємничим клоуном Пеннівайзом. Пеннівайз – це надприродна істота, яка пробуджується кожні двадцять сім років, щоб живитися страхом дітей, приймаючи форму їхніх найгірших кошмарів. Невдахи, Білл, Річі та інші хлопці об'єднуються, щоб протистояти Пеннівайзу, який використовує їхні особисті страхи та травми, щоб заманити в пастку. Поки група розкриває похмуру історію Деррі, вони стикаються з знущаннями шкільного хулігана Генрі Бауерса і власними демонами, але їхня дружба та відвага дають їм сили битися з клоуном у каналізаційних тунелях. Сюжет, заснований на романі Стівена Кінга, розгортається як хорор-драма, де лиходій Пеннівайз втілює чистий жах, живлячись дитячим страхом.
Цей менш відомий широкій публіці фільм «Стрінгер» вирізняється своїм їдким поглядом на аморальність медіа та лякаюче реалістичним портретом лиходія, який процвітає в капіталістичному суспільстві. Отже, Лос-Анджелес, наші дні. Лу Блум у виконанні Джейка Джилленгола – дрібний злодій, соціопат з маніакальною енергією, який шукає спосіб розбагатіти. Випадково ставши свідком роботи Стрінгера, фрилансера, що знімає кримінальні сюжети для новин, він купує камеру та радіосканер, щоб фіксувати аварії, вбивства та різні пожежі. Лу швидко засвоює правила – чим кривавіші кадри, тим вища ціна. Його амбіції привертають увагу Ніни, продюсерки нічних новин, яка платить за найшокуючіші репортажі. Лу, маніпулюючи своїм асистентом Ріком і переступаючи моральні межі, починає не просто знімати злочини, а створювати їх, підлаштовуючи сцени для максимального ефекту. У міру зростання його бізнесу Лу стає все більш одержимим, втручається у злочини, навіть саботує конкурентів, таких як Стрінгер Джо. Його дії призводять до хаосу, поки поліція не починає підозрювати його зв'язок із кривавими інцидентами. Загалом це похмурий психологічний трилер, де найбільший лиходій Лу Блум не маніяк з сокирою, а аморальний геній, який жадає успіху, руйнуючи все навколо. Це доволі непогане кіно, яке легко може скрасити ваш вечір. У мультфільмі «сто один далматинець» з'явилася одна дівчина-злодійка Круелла, якій присвячено повнометражний фільм. Цей фільм завдяки яскравому переосмисленню класичної лиходійки перетворює Круеллу де Віль із карикатурного монстра на харизматичну і багатошарову антигероїню, чия злість народжується з геніальності. І, на мою думку, Емма Стоун ідеально підходить на цю роль. Отже, ми у Лондоні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Стелла – обдарована сирота з талантом до моди та бунтівною вдачею. Вона мріє стати дизайнеркою. Її дитинство, затьмарене втратою матері та вигнанням зі школи, загартовує її, і вона виживає на вулицях разом із двома злодіями – Джаспером і Хорасом. Доросла Стелла отримує шанс пробитися у світ високої моди, влаштувавшись у бутік баронеси фон Гелман, ікони фешн-індустрії. Її зухвалі дизайни привертають увагу баронеси, але розкриття похмурої таємниці, пов'язаної з минулим Стелли, пробуджує в ній альтер-его Круелу. Безжальну й ексцентричну лиходійку, готову на все заради мрії й слави. Круела використовує свої навички, вуличну кмітливість і театральні трюки, щоб зруйнувати імперію баронеси, влаштовуючи провокаційні модні шоу і зухвалі крадіжки, включно з викраденням далматинців. Протистояння з баронесою перетворюється на битву розумів і стилю, де Круела перероджується як легенда моди і злочинного світу. Сюжет розгортається як стилізований кримінальний мюзикл, що розповідає про становлення Круели де Віль, найвизначнішої лиходійки Disney, крізь призму її амбіцій і трагедії.
Кілька слів про злочини Джонні Деппа. Він врятував Тіма Бертона у дві тисячі сьомому році з фільмом «Свіні Тодд. Демон Перукар з Фліт-стріт». Готичний шедевр, що відрізняється від психологічних трилерів своєю театральною стилізацією та музичною потужністю. І знову Лондон, але цього разу тисяча вісімсотий рік. Бенджамін Баркер, він же Джонні Депп, талановитий перукар, повертається до міста під іменем Свіні Тодд після п'ятнадцяти років каторги в Австралії, куди його відправив корумпований суддя Тьорпін через своє захоплення дружиною Баркера Люсі. Дізнавшись від сусідки, власниці пиріжкової місіс Ловет, що Люсі отруїлася, а їхня донька Джоанна стала підопічною Тьорпіна, Тодд клянеться помститися. Він відкриває перукарню над крамницею Ловет, перетворюючи її на смертельну пастку. Клієнтам, яких він саджає у своє крісло, він перерізає горлянки, а тіла скидає до підвалу, де Ловет використовує їх для начинки своїх м'ясних пирогів. Поки Тодд методично вбиває, заманюючи Тьорпіна та його поплічника Бідла, його план ускладнює юнак Ентоні, закоханий у Джоанну, а також божевільна жебрачка, попереджень якої ніхто не слухає. Сюжет, заснований на мюзиклі Стівена Сондхайма, розгортається як похмурий музичний хорор, де величний лиходій Свіні Тодд стає ангелом помсти. Крістіан Бейл може бути не лише Бетменом, а й чудовим лиходієм із подібним іменем. Він продемонстрував це у фільмі «Американський психопат» двотисячного року, де видав феноменальну гру, втілюючи Бейтмана з крижаним шармом, маніакальною енергією та лякаючою порожнечею, роблячи його водночас привабливим і огидним. До речі, другорядний каст теж розкішний – Лето, Візерспун, Дефо. Згідно з зав'язкою, ми цього разу в Нью-Йорку, наприкінці вісімдесятих. Патрік Бейтман, двадцять сім років, інвестиційний банкір з Уолл-стріт, живе подвійним життям. Удень він зразковий бізнесмен, одержимий статусом, візитками та бронюваннями в ресторанах, оточений колегами на кшталт Пола Аллена та нареченою Евелін. А вночі серійний вбивця, чиї жорстокі фантазії виливаються в витончені убивства повій, суперників і випадкових жертв. Його жага до насильства наростає, підживлювана порожнечею споживацької культури і власним відчуженням. Бейтман з маніакальною точністю планує злочини, насолоджуючись їх виконанням від сокири до бензопили, і ретельно приховує сліди за маскою бездоганного джентльмена. Коли детектив Дональд Кімбал починає розслідувати зникнення Пола Аллена, Бейтман опиняється під підозрою. Але його оточення занадто поглинуте собою, щоб помітити його божевілля.
Його дедалі хаотичніші дії від убивств до зізнань приводять до сюрреалістичної кульмінації, де реальність і галюцинації зливаються в одне. Сюжет, до речі, заснований на романі Брета Істона Еліса і розгортається як сатиричний хорор-трилер, де найбільший лиходій Патрік Бейтман втілює порожнечу капіталізму та моторошну маску нормальності. Ну і закінчимо не те, щоб на найвеличнішому лиходії, але точно на одному з найвеличніших шахраїв, а вони, хлопці, аж ніяк не героїчні. Отже, «Вовк з Волл-стріт». З його зухвалим поєднанням сатири, комедії та кримінальної епопеї фільм представляє Джордана Белфорта як лиходія, чия харизма та аморальність роблять його водночас привабливим і відразливим. Той самий час, те саме місце, що й у попередньому фільмі «Нью-Йорк. Кінець вісімдесятих». Джордан Белфорт, амбітний молодий брокер, починає кар'єру на Уолл-стріт, але втрачає роботу після краху ринку у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому. Натхненний жадібністю та жагою до успіху, він засновує брокерську компанію Стретон Окмонт, яка продає дешеві акції, використовуючи шахрайські схеми, розкрутки і скидання. З допомогою свого партнера Доні Азофа та команди ексцентричних брокерів Белфорт перетворює фірму на машину для обману інвесторів, заробляючи мільйони. Його життя стає вихором розкоші, яхти, вечірки, роман з моделлю Наомі. Але також він привертає увагу Еф Бе Ер у особі агента Патріка Денема. У міру зростання імперії Белфорта його афери стають дедалі нахабнішими. Відмивання грошей через швейцарські банки, підкуп свідків і маніпуляції ринком. Його безмежний гедонізм і харизма роблять його вовком з Уолл-стріт, але також ведуть до краху, коли Еф Бе Ер стискає кільце. Сюжет заснований на мемуарах Белфорта і розгортається як чорна комедія та кримінальна драма, де величний Джордан Белфорт – харизматичний шахрай, чия жадібність і чарівність руйнують усе навколо. Впевнений, ви могли б додати ще кілька цікавих фільмів про великих лиходіїв до цієї підбірки, обов'язково зробіть це в коментарях під цим роликом. Це буде корисно і мені, і іншим глядачам у цих коментарях. І не забудьте про вподобайки, підписку, якщо раптом ще не підписані. З вами був Бенні і дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.